Привіт, любі друзі! Зараз ми з вами поговоримо про степінь з натуральним показником. Ви вже знаєте, що в математиці існує спосіб коротко записувати добуток кількох множників, коли вони усі рівні між собою. Наприклад, два помножити на два помножити на два може бути записано як два, і зверху ми пишемо число три. Скільки разів ми двійку помножили саму на себе. Причому ось цей запис називається степенем. Число два називається основою степеня, а число три називається показником степеня. Адже показує, скільки разів ми помножили основу саму на себе. Взагалі, степінь числа а з натуральним показником n, який більше за одиницю, називається добуток n множників, кожний з яких дорівнює числу а. Степінь з основою а і показником n записують як а і зверху пишеться число n. Та читають як а в n степені. Існує особлива назва для показників два та три. Якщо ми маємо, наприклад, а у степені два, то це зазвичай читають як а у квадраті. Тобто фразу у другому степені заміняють на у квадраті. А якщо ми маємо показник, який дорівнює трьом, то можна це прочитати як а у кубі. Тобто у третьому степені заміняють на у кубі. Загалом можна користуватись і тим, і тим способом. Але частіше ви будете чути саме варіант у квадраті та у кубі. Коли я формулював означення степеня а з натуральним показником n, я зазначав, що n має бути більше за один. А чи може взагалі бути степінь з показником одиниці? Насправді може бути. Прийнято вважати, що число у першому степені дорівнює самому собі. Тобто, якщо ми маємо а у степені один, то це дорівнює а. Наприклад, п'ять у першому степені дорівнює п'ять, вісімнадцять у першому степені дорівнює вісімнадцять і так далі. Повернімося до нашого початкового прикладу. Неважко порахувати, що два у третьому степені, або ж два у кубі, буде дорівнювати восьми, адже це добуток трьох двійок. Ось цю дію можна прочитати так. Ми піднесли число два до третього степеня та отримали число вісім. Або ж можна сказати, що ми виконали дію піднесення до третього степеня числа два.
Таким чином, тепер до дій додавання, віднімання, множення та ділення у нас додається ще одна дія. Дія піднесення до степені. Причому її пріоритет є вищим, ніж дії множення, ділення, додавання та віднімання. Тобто ми її повинні виконувати першою, а вже далі інші чотири дії. Тепер ми поговоримо про відмінність піднесення до степеня невід'ємних чисел та від'ємних. Нагадаю, що невід'ємними називаються числа нуль та усі додатні. Іншими словами, невід'ємні числа – це ті числа, які не мають знаку мінус. Отож, якщо ми будемо підносити невід'ємне число до якогось степеня, ми завжди будемо отримувати невід'ємне число. Чого не можна сказати про від'ємні числа. Тут ми будемо мати два випадки. Перший, якщо ми підносимо від'ємне число до парного степеня. У такому разі нашим результатом буде додатне число. І другий випадок. Якщо ж ми підносимо від'ємне число до непарного степеня, то результат буде від'ємним. І одразу два приклади на ці випадки. Перший. Нехай нам необхідно піднести до третього степеня число мінус два. Згідно із другим випадком, якщо ми підносимо від'ємне число до непарного степеня, а трійка у нас є непарною, то результат буде від'ємним. Отже, ми одразу ставимо знак мінус, а далі просто рахуємо вже без знаку два до третього степеня, або два у кубі. Ми вже знаємо, що це вісім, отже можна написати, що мінус два у третьому степені буде дорівнювати мінус вісім. І другий приклад. Мінус два у степені шість. Згідно із першим випадком, так як ми підносимо від'ємне число до парного степеня, результат буде додатнім. Щоб не забути, можна навіть поставити знак плюс. Але можна цього і не робити, просто мати це на увазі. І тепер, ігноруючи мінус, ми рахуємо два у шостому степені. Можете самі порахувати, чому це буде дорівнювати, а ми запишемо відповідь. Мінус два у шостому степені дорівнює шістдесят чотири. Без мінус, адже ми підносили до парного степеня. Запам'ятайте, підносите до парного, результат буде додатнім. Якщо підносити від'ємне число до непарного, результат буде від'ємним, тобто із знаком мінус. Що ж, на цьому буду із вами прощатись. Нехай щастить!